То є там от світло в кінці цього тарифного тунелю, чи все ж таки будемо блукати зі свічкою?
Ну, знаєте, в мене зараз набагато більше оптимізму, ніж буквально пару тижнів тому, бо що відбувалося, скажімо так. Там три останніх місяці, там ряд активістів, які розуміються в цьому, в тому числі і ваш покірний слуга. Но ми на всіх каналах, і ми дякуємо, до речі, сто дванадцятому каналу, що ми саме через вас намагалися донести до депутатів, що перевірте врешті-решт ці тарифи, бо є всі підстави вважати, що вони несправедливі. В першу чергу мова йде про ціну на газ. І ви знаєте, я сам особисто був і членом там трьох у депутатських скликань і працював з усіма скликаннями, але я вперше бачу, що в країні розгортається така дуже потужна атака цінова з боку монополій на населення, а депутати відсторонюються від цього. Будь-які проблеми, окрім е, такої. На щастя, завдяки нашим спільним зусиллям створили, правда, не те, що ми вимагали, тимчасову слідчу комісію, вона мала би більше повноважень, але створили хоч щось.
Ну, бодай щось.
Єдине, що мене зараз турбує, що це щось, це робоча група з дев'ятнадцятьма депутатами, розумієте? Ну мені, я був на трьох засіданнях вже, на першому було п'ять, на другому два, ну на останньому там ще п'ять деп- раз депутати. То хоч щось проголосувати. Але сьогодні я вже бачу і майже переконаний, що критична маса депутатів розуміють, що з ціною, м'яко кажучи, дали, влучили сильно в штангу, розумієте? І те, що сьогодні не тільки Юлія Володимирівна, яка перша почала цю тему розгортати, але вже і «Самопоміч» жорстко заявила, що там в балансі газу є великі проблеми. Я не хочу зараз сказати, так як «Самопоміч» сказала, що там сім мільярдів газу просто зникло. Але я можу сказати, що цей баланс, який «Нафтогаз» передав для узгодження тарифів в комісію в ен ка ер ка пе, він був не прийнятий офіційно, офіційно, він абсолютно недостовірний. І сьогодні те, що пролунало на останній групі, що тарифи, виходячи з усього, ціни на газ не обґрунтовані, а треба ж розуміти, що далі весь ланцюг е- тягнеться. Бо є проблеми з ціною на газ, але якщо газ сімдесят п'ять відсотків складає в тарифах на тепло, то відповідно дуже сильно впливає і на собівартість тепла, в першу чергу, і на гаряче водопостачання, але там вистачає ще і своїх таємниць, це те, про що Тимошенко тільки що казала, що завищені нормативи споживання побудинкові, відповідно завищені тарифи на тепло, відповідно йдуть темні оборудки, бо ми з вами платимо, але вони реально споживають набагато менше газу, ніж списують на нас. І далі зрозуміло, що цей газ десь кудись продається за завищеною ціною. І є на сьогодні вже експертні оцінки, ну скажімо, по Києву, що саме завдяки такій схемі Київенерго витягує з кишені киян і київського бюджету від півтора до двох мільярдів щорічно, в тому числі і за опалювальний сезон чотирнадцятого-п'ятнадцятого років. Це дуже серйозні звинувачування. І я вважаю, що сьогодні і міський голова, Це треба було півроку тому назад робити. І «Київенерго» мусять відповідати на це звинувачення, бо там є конкретні розрахунки, і або е, опровергайте їх, або, вибачте, там дуже серйозні мають бути процеси.
Ну, от щодо реакції на таку критику, так от е, на слова е, Тимошенко щодо високих тарифів дали відповідь у Міністерстві житлово-комунального господарства. Там рекомендують споживачам встановлювати лічильники на тепло та оформлювати субсидії. А що стосується ціни на газ, то ще наприкінці квітня «Нафтогаз України» оприлюднив розрахунки витрати доходів, пов'язаних із постачанням газу для населення. Отже, подивимося. Очікується, що за рік населення сплатить двадцять один мільярд е, е, <clears throat> спалить. Е, так, так, от на, на споживання піде двадцять один мільярд е, кубів газу, з них шістдесят, шістдесят відсотків це буде український газ, який НАК «Нафтогаз» купує за нижчеринковою ціною гривня п'ятдесят дев'ять копійок без П Д В за куб.
Споживають.
Інші сорок відсотків це імпортний газ, який «Нафтогаз» розраховує закупити за ринковою ціною п'ять гривень сорок дві копійки за куб. Але це за двох, за двох умов, якщо ціна імпортного газу для України буде двісті п'ятдесят доларів, а обмінний курс двадцять один і сім гривень за долар. Загалом на закупівлю всього об'єму газу «Нафтогаз України» планує витратити шістдесят шість з половиною мільярдів гривень. Після того, як цей газ буде доставлений до споживача і сплачені будуть податки, виручка «Нафтогазу» за цілий рік складе шістдесят цілих чотири десятих мільярда гривень. Таким чином, збиток «Нафтогазу» від постачання газу для населення становитиме більше шести мільярдів гривень або двадцять вісім з половиною копійок на кубі. І до підвищення тарифів цей збиток був ще більшим. От в цій схемі все, все так, чи все, чи зовсім навпаки?
Да, абсолютно не так. Ну, по-перше, вони кажуть, що ми споживаємо двадцять один. Я переконаний, що якщо викрити ці схеми без лічильників, там, де, а зараз вже йде зменшення норм споживання, якщо немає лічильників. До речі, це визволяється обсяг газу приблизно, я можу вам сказати, нуль цілих сім десятих мільярда, тобто сімсот мільйонів кубів. Якщо розібратися з тим, що тепловики списують, там ще додасться ще один-півтора мільярди кубів газу. Це вже буде два мільярди кубів газу. І я думаю, що і населення прикрутить сьогодні споживання. І я переконаний, що ми можемо втиснутися в ті вісімнадцять мільярдів, які завжди Україна споживала. Вона навіть е, виробляла, да, свого газу.
Свого, свого.
Е, е, зрозуміло, Чорноморнафтогаз зараз відійшов, але решта вісімнадцять мільярдів. А коли, але в чому проблема? Що Нафтогаз із балансу вивів шість-сім мільярдів кубів газу, які раніше ми вважали, що це український газ, і він каже, ні, це газ так званих інвесторів. Шановні хлопці і друзі, ну давайте розбиратися, що там за інвестори, як вони отримали право Е, безкоштовно або за безцінь використовувати свердловини, родовища. І я переконаний, що цей газ ось цих так званих інвесторів має бути розглянутий як український, і ціна на нього, на нього має регулюватися саме державою через регулятор.
А хто ж віддасть?
Послухайте, ну якщо вони не віддадуть, то в мене буде інше питання, бо зрозуміло, що там йде лобізм через уряд і через коаліцію. То тоді постане інше питання, навіщо така коаліція, навіщо такий уряд, розумієте? Це український газ. Не треба його сьогодні рахувати за ринковою ціною і виймати у населення в цих жахливих умовах, виймати зайві гроші. Бо я от, ви казали пропозицію Міністерства з питань Ж К Г. Чому вона мене радикально не задовольняє? Міністерство йде на поводу НАК «Нафтогазу». Зрозумійте, чим більше НАК «Нафтогаз» і ті ділки, які його оточують, особливо Укргазвидобування, чим більше вони грошей з нас з вами виймуть, тим менше лишиться на модернізацію теплокомуненерго, тим менше лишиться на модернізацію котлів. І головне, тим менше грошей в нас лишиться на те, щоб провести утеплення наших будинків. Утеплення – це не безкоштовний процес. Навіть за підтримки держави все рівно шістдесят відсотків ми мусимо е, дістати від проєкту загального утеплення і, і зі свого кишені покласти. Я переконаний, що половина населення це не зможе сьогодні робити. Я так приблизно кажу. А де ми гроші на це будемо брати? І виявляється таке, ці гроші можна було б закумулювати у населення, зробити лічильники. І не те, що міністерство каже, люди самі встановлюйте лічильники. Дурниця повна. Люди, не слухайте Міністерство з питань житлово-комунального господарства. Прем'єр-міністр точно сказав, що лічильники має встановлювати монополіст і за рахунок монополіста. Зрозуміло, що він все рівно буде в тарифі, це однозначно, але він мусить встановлювати будинковий лічильник. Тому не слухайте дурниці, що ви самі мусите встановлювати собі лічильник. Головне сьогодні – це зменшити норми споживання, і тоді я переконаний, до реальних, не просто так, до, а до реальних.
Угу.
І тоді я переконаний, що монополісти, що облгази, що Київгаз.
Що таке реальне, коли говоримо?
Ну, дивіться, сьогодні ми нараховували і вважали, скажімо, що якщо людина на конфорку шість кубів газу споживає там на місяць, на душу населення. Зараз уряд отак швидко перевірив і вирішив, що три кубічних метри на місяць. Ну, ви знаєте, я не беруся давати аналіз, але уряд, я сподіваюся, що уряд базувався на якихось там дослідженнях. Ось я ці три куба і вважаю реальними, розумієте? Якщо монополіст, Київгаз, скажімо, або будь-який інший облгаз, вважає, що це нереально, будь ласка, встановлюйте лічильники, і тоді ми будемо за фактом споживати. Тобто це одна оборудка, там, де нормативи.
Щодо е, якраз контролю, то експерти одного громадського об'єднання порахували, що українці витрачали б за рік на три мільярди кубів менше, якби вони отримували якісний або, як його ще називають, калорійний газ.
А у Західній Європі газ доводять до потрібних показників спеціальною чисткою. В Україні його просто не чистять. Так це чи ні, пане Олексію?
Розумієте, там є дві точки зору, я знаю це дослідження. В будь-якому випадку наш ГОСТ, він не кращий, він гірший, ніж європейський. І головне зрозуміти, що ми з вами купляємо метри кубічні, а європейці купляють гігакалорії, ну або джоулі. Тобто вони одразу купляють газ відповідно до його теплотворної спроможності.
Енергію, так?
Так ось я готовий довести це, я переконаний, що це можна буде зробити. Я переконаний, що мало того, що наші ГОСТи нижчі, ніж європейські, і відповідно наш газ мусив би бути дешевшим, ніж європейський, відсотків на п'ятнадцять-двадцять. Але я переконаний, що там йде якась хімія, тобто за рахунок дуже низького тиску, за рахунок низької якості цього газу, бо він, я думаю, не очищається як на свердловинах, коли він передається магістралі, хоча там треба перевіряти. Так само, я думаю, що на рівні нашої конфорки. І ось коли до мене тисячі домогосподарок звернулися за останні пару місяців, і вони кажуть одне те саме. Той же самий газ, а чайник кипить там на там, вдвічі довше, полум'я не те, витрачається на котел там на тридцять відсотків цього газу більше. Це дає мені підстави, як мінімум, виставити таке звинувачення. Шановні монополісти, будь ласка, доведіть по кожній території, по кожному місту, збирайте споживачів і доводьте їм, що у вас газ належної якості. Їм доводьте, не мені, не Павлу і не Тимошенко, розумієте? Хай в Дніпропетровську перевірять свій газ, а в Вінниці свій газ. Це обов'язок монополістів. А держава і ен ка ер ка пе має їх примусити це зробити. Тоді знімемо це питання.
Ну, от гарантувати прозору ціну, зокрема на газ, має нещодавно ухвалений закон про ринок природнього газу. Коментуючи його, президент Порошенко зазначив, що настав час повернути конкуренцію у галузь і припинити доїти державу.
Я стояв, стою і стоятиму на сторожі національних інтересів і незадоволенню так званих потерпілих, я це незадоволення розумію, але не раджу чинити спротив. Державі слід віддати державне, а бізнес робити за рахунок власних приватних ресурсів і не включати ані кредитні борги, ані видатки на приватні армії, ані видатки інші, які не мають відношення до собівартості, у вартість тонни нафти, кубометру газу чи вартість кіловат-години.
Ну ось мова про прозорість і про те, що годі вже займатися цим фігурним доїнням.
Я підтримую те, що сказав пан президент стосовно того, що треба робити ринок газу в першу чергу для господарюючих суб'єктів. Да? У нас комерційні суб'єкти, хай вони купляють газ на ринку.
Але в нас є населення. І ось так кидати сьогодні населення, а воно зубожило, розумієте? В нього грошей немає, в нього е, депозити там е, і роботи немає, там величезні проблеми. З курсом його, вибачте, киданули. І сьогодні пропонувати ринкові так звані ціни для населення, ну я би не поспішав, розумієте? Зрозуміло, що є певна категорія населення, яка, ну, багато споживає. І, скажімо, дійсно, за певним порогом має бути значне підвищення ціни на газ. Але це не двісті кубів на місяць, е, те, що сьогодні пропонується. Ви хочете достати багатих? Ну, їх три відсотки. Ну, ті люблять казати, да, там басейни, котеджі, ну, їх три відсотки людей з басейнами, їх можна достати, не, нема питань. Але сьогодні переважна більшість населення навряд чи готова сім і дві десятих гривни платити за куб, розумієте? І їм треба гроші, щоб модернізувати свої котли, їм треба гроші, щоб утеплення провести, щоб лічильники, бо дійсно ж, вони ж не хочуть ці лічильники встановлювати. Але сьогодні казати людям, що ви будете виймати свої заощадження і платити за житлово-комунальні послуги, це дурниця, це шлях до катастрофи. Бо за житлово-комунальні послуги можна платити з доходів своїх, розумієте? Або, але якщо буде проїдання, то наступний крок, ви будете забирати сотні тисяч квартир, ну тоді це прямий шлях до такої дестабілізації.